Чарівного вечора, шановні українці. Ми назбирали сто двадцять п'ять тисяч на РЕБ. Ось черговий поріг маленький для ТРО на Сумщині. Відповідно, записую відео, як і обіцяв. І бачите, як гарно, два місяці не записував, тут кожен день робити благочинність, я, відповідно, також вам допомагаю і роблю якусь подяку от тим, хто ви даєте, я вам даю взамін. Хто не дає взамін, а споживає на халяву, ну з того простір все одно забере і гармонізує. Так, е, наступне відео буде, коли наберемо сто тридцять п'ять тисяч плюс. Е, сьогодні вирішив знову ж таки розширити тему по магії волосся, тому що бачу, по коментарях сподобалось, переглядів багато. Давайте тоді розширимо. Е, що там запитували? Запитували про розпущене волосся. Чи можна хапнути через розпущене волосся негатив? От, відповідаю, що можна як і хапнути, якщо людина слабка, чи в слабкому якомусь стані, наприклад, в стані алкогольного п'яніння, то в таку сітку, ну, наприклад, в наркотичному п'янінні, наприклад, алкоголь, чи там якусь конопельки покурила людина, чи грибочки переїла. І розпущене волосся висить, вітром роздувається. Так, це виходить дійсно як антена, якою можна щось хапнути, і воно проникне по цих антенах, прилізе і заселиться якийсь пасажирчик в такому зміненому стані свідомості. От. Але якщо людина сильна, наприклад, тут іде жінка така, яка сильна, здорова, в неї жіночої сили багато, і вона розкинула волосся, то вона, е, вона як волоком, як, як сітками спіймає кого захоче. Ну, слабшого за себе, відповідно. От, тому, хто хоче бути, вийти заміж за короля, то потрібно мати волосся таке королівське, от і сила на рівні королеви. Тоді ви такі сітки розкинете і спіймаєте кого потрібно. От. Тому що сильний ловить слабкого. А коли людина, наприклад, на, занаркоманилась, то туди може пролізти що завгодно. Тому, бачите, і, і так, і ні. Можете зловити і погане, і хороше. Добра і зла не існує, і клепка в голові, а волосся – це просто банальний інструмент, один з магічних інструментів, і яким просто потрібно мати клепку в голові, користуватися. Далі, що ще хочу доповнити до теми волосся, що розповісти, чому попи жінкам наказують покрити голову хусткою. Так, чому чоловікам чомусь не кажуть, тому що чоловіки і так раби стрижені, толку з них взяти ніякого.
От, для чого? Тому що жінка, коли покриває волосся, вона зберігає свою силу, вона її накопичує і не вивільняє. От, а тепер подумайте, що в принципі будь-яка жінка там, разів дев'ять сильніша за чоловіка. Ну, середньостатистичного чоловіка, не відаючого. Хто такий піп? Піп всього людина, яка не має ні знань, ні сили, але вона на підключки до егрегора в формі жреця приносить рабів, приводить худобу на заріз своєму богу, і, відповідно, за це егрегор видає жрецю якісь бонуси, от, умовно, егрегоріальну силу. Жрець помре, і він так нічого, ніякої сили собою не забере, і дара в нього не буде в наступному втіленні, тому що він лаштай просто. Життя про, на когось прогорував, а не на себе. Тому що і тут, як бачите, той, хто займається саморозвитком, той все, що накопичить, перенесе в наступні втілення. А раб, він як найманий працівник, він, ну, рабом все життя працював і рабом помре, і свого не буде мати. От. А на ньому рабовласник е- збагатиться. Ну, це релігії, бізнесу, всього ставлення до життя стосується. Тому, відповідно, будь-яка здорова жінка, скажімо так, і фізично, енергетично, вона сильніша за дев'яносто відсотків попів в церквах. І коли прийде сильна жінка з розпущеним волоссям, вона вивільняє, відповідно, свою енергію, от, і може подавити волю того самого попа, пригнітити його, поработити. Тому завдання попа налякати, що там якісь дияволи, чортики бігають волохаті, рогаті, ну, духи божі, вони всі там, у них і ангели волохаті, рогаті, насправді. От, і він лякає, і жінок правдами-неправдами змушують покрити голову. Для чого покрити? Щоб вони просто були слабші за якогось попа. Тому що ви знаєте, що як жінка скаже, так і буде. У нас на нашій території десять тисяч років був патрі... цей матріархат, доки не приперлись е, ці інородна писата релігія обрізана, і не, не нав'язали нам патріархат, коли чоловік сказав хустку надіти, і воно дурне бере, надіває, замість того, щоб а, бути, впливати самі на простір і на тих самих чоловіків. О, це вам, наприклад, дурні обмеження і дурість, яка просто, ну, позбавляє людей, жінок сили. То й стосується чоловіків. От, відповідно, коли людина, наприклад, знімає шапку і там поклоняється, чому там перед статусними людьми поклоняється, вона е, спрямовує маківку, там в неї оселедець чуб має бути. От, чи жінка з волоссям, вона спрямовує на м, своє тімечко для підключення до когось. Тобто той може туди або плюнути, або руку покласти, або дати, або забрати. Тобто це відкривається основний енергоканал. От тут якраз, якщо голова хусткою покрита, то е, ну, важче буде пробитися, умовно там є блокування, закриття голови.
От, відповідно, коли на похоронах люди чому знімають шапки? Мороз, не моло, не мороз, коли близьку людину ховають, потрібно хоча б на короткий час зняти шапку. Для чого? Знову ж таки, з тімечок, підключення до роду, до ірію, енергії входять, ви синхронитесь і, відповідно, можете від себе прокласти, дати душі дорогу до ірія. Умовно, уявіть, що всі, хто на цвинтарі стоять, промінчики з голови світяться вгору. От, і якби остання шана віддати, зняли шапку, дали енергію. От, померлому. І кращий зв'язок буде з померлим. Ви свій альгіз підключаєте до, до ірію, до роду і направляєте душу. Тому, наприклад, на, знімають шапки. І тому, коли сідають за стіл, знімають навіть в Україні жінки знімають хустки і знімають головний убір. Для чого? Знову ж таки, йде прийом, обмін з творцем, з родом. Ви сіли за стіл, чому знімається шапка в наших традиціях? Тому що ми не телепні. От нас ми жінок не, не закутуємо, там десять простирадл і худобою не називаємо. У нас жінка на рівні з чоловіком, а поза в лісі керує чоловік, поза домом, в сім'ї керує жінка. Тоді тільки буде щастя. От. А не всякі ці ніндзя закутані робити. Ну, знущаються жінок реально. От, тому що так і є. Далі, що ще можна по волоссю додати, що давайте тоді як покращити волосся, тому що всі зрозуміли цінність волосся. От, що з волоссям довгим жити краще. А, до речі, там е, підписник е, сказав за рахунок того, що е, полонених, він звернув увагу, що українських полонених чоловіків повертають е, лисими, остриженими. І насправді не тільки чоловіків, а жінок спеціально, щоб принизити, тому що, знову ж таки, налисо бриють голову рабам, худобі голять, овець стрижуть. Це просто позбавити сили, принизити, обірвати контакт з родом максимально з захисниками, з простором, з творцем. Тому і жінок, в тому числі чоловіків, полонених українців, голять голови. Це акт приниження і знущання, от, тому що ну, стрижуть зекам і бидлу всякому голову. От, е, і так само там е, за індіанців запитував підписник під відео про волосся, що е, був такий факт, він е, науково доведений, коли була війна в В'єтнамі, е, побачили, що е, індіанці, корінні, справжні американці – це індіанці, яких приїхали окупанти з цією пейсатою релігією, вирізали всіх, загнали в резервації, забрали їхні ресурси з золотом, сріблом, всі рідкоземельні метали корінного населення Америки забрали, вирізали. Ну, по аналогії проведіть з Україною. От, і коли вони розв'язали, знову ж таки, за рідкоземельні метали, за ресурси в В'єтнамі війну, Місцеві корінне населення в'єтнамське, воно в норах сиділо, в джунглях, там важко було їх винищити, геноцид зробити. Відповідно, вони звернулися до індіанців, тому що розуміли, що вони були сильними е- мисливцями, от, е- вишуковували здобич ворога е- в лісах. Але коли їх привозили в В'єтнам на поле бою, побачили, що ці їхні екстрасенсорні здібності відчуття енергополя, енергопростору, воно втратилось. Потім, як почали розбиратись, виявилося, що вони просто індіанцям обрізали коси, тому що всі, що на Русі, що в Трипіллі, що в індіанці, в людей сили, волосся завжди було довге. От. І коли почали закидати тих, хто зробили виняток для військових індіанців племен, не обрізали їм волосся, то вони дійсно почали вистежувати і давати гарні результати на полі бою. Запитання по чоловікам, які лисіють, от, часто буває. Чоловіки насправді більше стресують, чим жінки, в, ну, в таких важких, наприклад, при бізнесі може бути. Ну, і посивіти можуть, коли меланін пропадає, так, на, то може бути генетично, може бути як хвороба, може бути як стрес з волосся. То чоловіки лисіють, коли багато тейваза, особливо коли бізнес, агресія постійно, це за собою тягне і адреналін, і тестостерон, тому що енергія яра сила тейваза, вона таким чином працює, що надлишок цих гормонів, і чоловіки відбуваються гормональні збої, умовно, так? І чоловіки починають лисіти, це з цим пов'язано. От, з одного боку, добре, тому що потенція довший час будуть мати ерекцію і лібідо підвищене, але з негативного, що можуть облисіти. Ну, це банально гормональний збій. І на завершення хотів би щось дати, якісь поради по волоссю, тому що ви, якщо не лінуєтесь, і краще було б натуральними мити волосся, чим би ви не помили, завжди споліскувати травами. В принципі, підійдуть будь-які трави. В наш час хімікатів, то <laughs> навіть якщо ви там ромашкою коси помиєте, то це буде добре. Але тут якраз концентрат можна робити, щоб темний було відвар. Помили голову і замість маски наносити на волосся, що чоловіки, що жінки, і е, е, закутуєте якийсь рушник, заведіть спеціальний для цього, для трав, і просто тоді у вас будуть важке, гарне, здорове волосся, яке не буде довго сивіти, буде гарно пахнути. От. А от для того, щоб привертати увагу, ну, робити приворот, тому що жінки завжди роблять переворот, завжди. Енергетичний, магічний, механічний. От, то, щоб привертати увагу, можна додавати, наприклад, любисток, м'яту. Ну, любисток дуже гарно тримається на волосі. От, е, Можна додавати там дуже гарно чоловікам, тільки не можна бавитися шишками хмелю, але хміль не можна брати на е, хмелярський промисловий, тому що там сорок разів за сезон там аміаком з іншим кропиться купою хімікатів отруту, що там е, під хмелярнею там по тридцять років земля отруйна буде після того, як там хміль перестали вирощувати. Беріть дикий. Я он в себе на ділянці його полю як бур'ян, він в мене з лісу сіється. То ці шишки хмелю відварюєте, сушите і з пилком тільки бажано. Дуже гарно відновлює волосся чоловікам і жінкам, але чоловікам акуратно. Е, бо тому що там естрогенів багато. Е, ну, щоб не злизувати і на слизові, все одно ж буде потрапляти на слизові там рота, носа і очей. Далі, е, дуже добре кропива, універсальна штука, як завжди раджу зараз сезон їсти сирою, просто заливаєте олію, їсти всередину і варити відвари. Навіть з кропиви дуже гарно з кореневища відвар, там такий жовто гарний кольор мечкувати, робити відвари. Її навіть із цвітіння можна брати, там і кремнію багато, і різних мінералів, буде волосся міцне. Тобто помили голову ще раз, ополіснули водою, потім ополіскуєте травами, тримаєте. Якщо ви хочете, як в старі добрі часи, замість шампуня використовувати природні методи, тоді берете, розбиваєте яйце куряче, от, можете страусини, тоді на всю сім'ю вистачить, і відділяєте білок, це просто переливаєте вміст яйця з половинки шкарлупи в половинку, білок просто відпаде, можете десь пошукати, думаю, є в інтернеті, як відділяти, залишиться жовток. От, в принципі, помити голову мені, наприклад, чоловіку, яких чоловіків завжди більш жирніше, ну, у нас ми ж розхідний матеріал, чоловіки – це розхідний матеріал для жінок, інструмент в руках жінки, то у нас грубіша шкіра, волосся жирніше, грубіше, то мені вистачає два жовтка яйця для того, щоб намилити голову. Потім воно змивається травами і окутується голова, і це зміцнює і кінчики волосся, і корінь волосся, і все на світі. Дуже гарно ще череда взагалі, якщо якісь там, ну, проблеми, можливо, у когось із шкірою, але всі проблеми з шкірою, шкіра – це цілий орган людини, це орган найбільший по площині, який займається видільною функцією, окрім захисної, там, ну, інших функцій, типу термічної, тактильної і так далі. То, е, якщо у вас все-таки там себорея чи ще щось, проблеми з шкірою, відповідно і з волоссям, наче, бо не доходить живлення, то і взагалі проблемами з волосся, крім оцих масок і миття яйцем раз в місяць, що було б дуже добре, я вам рекомендую зайнятися внутрішнім обміном речовин. Без нормалізації внутрішніх процесів, щоб не було ні запалень, ні якихось там гельмінтів, які еозинофіли виділяють і створюють органічні, ой, алергічні реакції. От. Е, без е, застоїв, там, наприклад, білкової тваринної їжі в ш-, в ши-, Ш К Т, в шлунково-кишковому тракті. От, без нормалізації, відсутності стресів і всього, коли ви нормалізуєте через годівлю раціон з е, належним харчуванням, е, наявністю амінокислот, вітамінів, легко засвоєним, тобто це має бути рослинна їжа, плюс, там, наприклад, риба і морепродукти, водорості. Тільки тоді у вас відновиться волосся, тому що якщо е, палити, е, не спати по ночам, е, стресувати, бухати, запихати сторонні предмети всі отвори, наприклад, в тому числі і горілку, і там дим від конопель, і всяку там рапсову олію, там цю пальмову олію, і консерванти всякі там, бензоати натрій, сорбати калія. Поки оце ви всі ці токсини не виключите, доти у вас з волоссям не, не відновляться проблеми. І їжте, пийте е, олії першого віджиму різноманітні, розумієте? Тільки ви нормалізуєте всередині в себе тіло своє, виведете на норму, на здоров'я, у вас відпадуть більшість проблем, і в першу чергу це буде шкіра, нігті і волосся, розумієте? Волосся одразу показує здоров'я організму, а зуби показують, який рід, гнилий чи не гнилий, а волосся показує, в принципі, по волоссю видно, чи жінка, наприклад, народить вона вам здорових дітей, чи вона вам нафіг не потрібна, якщо воно обскубане, обпалене, от, чимось там затоноване, зафарбоване, та ще мішки під очима з тонною штукатуркою, губи і вилиці роздуті, тому що явно щось вона приховує, брак, якісь дефекти, то тікайте від таких жінок. От. Тому налаштовуйте внутрішній раціон, моціон і чисте повітря. Посміхаєтесь, хай там дрони літають, там от у нас сьогодні видно готуються до цих реактивні літаки, прямо над головою гудуть, все одно посміхайтеся. Ну, це ж добре, хлопці працюють, значить все чарівно. От. А вже масочки і все інше, це вже як допоміжне точкове, тому що хороший лікар завжди підходить, лікує системно. А зовні там масочку зробити яєчком помити, чи там волохатим яєчком похитати, то це вже, розумієте, це вже лікування симптомів, а всі проблеми волосся йдуть з шлунку вашого, з тіла вашого і з того, що в голові. А то вже наслідок, розумієте? Ну, але травми потрібно мити, любисток, там, ромашка, череда, кропива, можна звіробій додати. Ну, будь-які, в принципі, трави, окрім цибулі, часнику, бо тоді будете в... <laughs> Вичухувати дуже гарно стимульне волосяні цибулини, але запах буде місяцями триматися. От хто хоче, там є така маска, мед з цибулею втирати в голову, <clears throat> дійсно воно прогріє, подразнить цибулини, будуть волосся рости дуже класно. Але це можна робити тільки тоді, коли ви працюєте віддалено і ваші близькі, ну, з вами ніхто не живе, тому що, я думаю, там і собака з котом з хати втече. <clears throat> От, але якось так, все з розумом, з головою, здоровий спосіб життя, і ваше волосся буде прекрасне. І на літо дуже рекомендую, коли я подорожував по світу, от коли там Африка, арабські країни, вони на літо користуються проти ультрафіолета кремами, там це як норма, я там хі-хі-ха-ха не користувався, а потім, коли там живеш, ну, там з рік, наприклад, то починає лізти волосся вже десь через півроку від того, що воно просто сушиться, випалюється. Тому дуже добре наносити якісь рослинні, натуральні креми для волосся, коли в сухий період і ультрафіолету багато, коли особливо голову не покриваєте. Тому що волосся потрібно берегти, це ваші антенки. За потребу їх випускаєте і ловите як сітками, хочете інформацію, хочете істот. От. І бережіть своє волосся, захищаючи його. Шампунь нормальний буде коштувати від п'ятдесяти євро і вище, і такі за кордоном передаються. В Україні також є на травах, вони не популярні, от, вони специфічні, але вони є натуральні. Є декілька виробників, можете знайти. Один був класний, але вже оскільки вони там були на межі з Харкова, Донецька, там бойові дії, то виробництво, на жаль, втратилось. Але є різні аналоги, натуральні ось шампуні, саме натуральні. Не можна використовувати там всякі лаурувати, сульфати натрій не мають бути в шампуні. Дивіться на це, не, ну, взагалі намагайтесь відходити від хімії, от, і все у вас буде чарівно. Дуже добре живою водою, ну, тобто мається на, на увазі десь природньою водою, мочити руки і протирати волосся, ви так його чистите. Ну і плюс негатив всякий змиваєте з волосся. Ну, думаю, поки що вам досить. От, давайте, донатьте далі, будуть, бачите, і кожен день буду відео записувати, якщо будемо закривати збори. Має бути енергообмін. І щедрі підтягують щедрих, і працюємо далі. Але, знову ж таки, нагадую, для загального ще волонтерства воно проблему корупції і розкрадання коштів і заробляння на війні не, ніяк не змінить. Риба гниє з голови. Потрібно думати за тим, що Дбати про своє волосся – це добре, але треба так думати про те, щоб ще голова на плечах з тим волоссям залишилась. Тому що якщо будуть інородці правитись, то там не тільки будемо як індіанцям голови корінним, а справжнім американцям. От, щоб їхня доля не повторилась, потрібно щось гуртуватися, не жити. Моя хата з краю. От, ну, сподіваюся, що був корисним. Про волосся можна говорити ще годинами, але, думаю, поки що достатньо. Давайте на, піднатужтесь, хочете інформації, хочете цікаве відео. Якщо до завтра назбираєте, давайте, буде десь сто сорок — сто п'ятдесят тисяч, то я вам про камінці розповім, бо я ще про кристали не розповідав. Я поверхнево просто розповім, що можна ними зробити. От, з власного досвіду. От, як я розказувати не буду, це я навчаю в школі, а от що з ними можна зробити взагалі, ну, це, я думаю, вам буде цікаво послухати. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. А ми з вами будьмо сильними українцями, будьмо вільними. Воістину.